Всемогутній Боже, благослови, прошу Тебе, цей прекрасний липневий день, дітей своїх, отців духовних, присутню владу нескорених, силачових повстанців і всіх братів і сестер. Ми стоїмо на цьому святому місці, де в далекому тисяча дев'ятсот сорок четвертому році була створена Українська головна визвольна рада, де був покладений правовий фундамент української державності. Ось кого треба брати приклад. І ви, нескорені герої, з небес споглядаєте на своїх співвітчизників і молитеся за єдність наших рядів, бо в єдності наша сила і запорука перемоги. Ваші залізні сотні, курені, є в небі, бо своїм життям ви доказали свою любов до Бога і України і віддали найдорожче своє життя за друзів свою свободу. А таким Бог обіцяє місце в небесному царстві. Ви добре усвідомлювали, що свободу ніхто не дарує, воля здобувається, і ми її здобудемо на цьому етапі абсолютну свободу. Дивлячись на вас, нескорені герої, кланова бандитська система поставила український народ в такі умови, щоб ми тільки перестали думати, щоб ми тільки переживали, як заробити на кусок хліба, як виїхати за кордон, щоби прогодувати свою сім'ю. Людина в такій ситуації тупіє, вона назавжди перестає думати і чинити опір тим, які диявольським неконституційним чином захопили всю повноту влади в Україні і перед виборами за Вітіну тисячу і за гречку хочуть продовжити своє панування навічно. Забуваєте, панове гречкодавці, і ви, недолугі правителі, які сидите у Межигір'ю на золотих унітазах, що гречкосії, яких є менше, і гречкоїди, яких є більше, вони в екстремальних умовах стають найкращими воїнами Європи і світу. І ці сини гречкосіїв і найгречкоїдів, вони піднімуться, і в екстремальних умовах вони стають безстрашними і змітають всю нечисть. Я думаю, тепер прийшов час, і вони зметуть. Я бачу сльози свого парафіянина, молодого студента, чув його молитву за свою померлу на заробітках в Італії маму, і бачу його сльози.
Він не хотів пустити свою маму на заробітки на чужину, але так сталося, що вона виїхала. Він молився: прости мені, моя найдорожча матусю, що я не зміг зберегти тебе. Ти вчила мене любити і прощати, але хто поверне мені мою найдорожчу маму, яка, яку вбила злочинна влада, пограбувавши народ і мільйони вигнавши на чужину. Таких студентів є сотні тисяч, є мільйони. Це потенційні козаки, які зметуть неправду, нечисть і навіки наведуть порядок в українському домі. Гнів народу кипить, і ви відчуєте швидко його на своїй шкірі. Думаєте, якщо будете продавати Україну чужинцям, вас помилують? Ні, не помилують. Згадайте зрадників, гетьманів, які відрубували голови московські царі. Як любить вас і поважає теперішній московський цар, свідчить чотиригодинне запізнення його, тому що він, бачите, зустрічався зі своїм кумом Медведчуком і розмовляв з мотоциклістами. Вони насміхаються з вас, з вашої влади, бо це не наша влада українська. Не можу не повторити сьогодні слова героїчного курінного капелана УПА, священника Василя Шевчука, якого вже згадував ведучий пан Михайло, який повчав, що тільки тоді, коли на сторожі нашого народу буде українська армія добре озброєна, ми під покровом Божої Матері будемо мати вільне і незалежне життя. Як багато спільного у словах отця Кадила сьогоденням добре усвідомлюють вороги України, які хочуть знищити абсолютно українську армію. Саламатін, цей, який табуретками бив наших депутатів по голові, цей ворог проклятої України, цей Калін, голова Ес Бе У, так само не української національності, цей табачник, дорогі брати і сестри, який розграбував музеї, його не посадили до тюрми. Вони, дорогі мої, хочуть знищити українську армію, українську державу. Ми маємо, знаємо, що золо погононесячих є вісімсот тисяч, усвідомлюємо, вісімсот тисяч тих, які охороняють тих злочинців при владі, і приблизно сто п'ятдесят — сто шістдесят тисяч українська армія. І що пропонує, дорогі браті і сестри, цей бандит Саламатін? Він пропонує, щоб українські вояки пасли свиней і корів, щоб армія пішла на, на, на само так забезпечення. А хто буде тримати в руках зброю? Хто буде тримати автомат? Хто, дорогі брати і сестри, захистить наш український дім від тих злочинців, Які хочуть забрати нашу незалежність. вісімсот тисяч, повторюю, охороняє злочинців при українській владі. І сто п'ятдесят тисячну армію, слабо озброєну, без доброго генералів, вони хочуть абсолютно знищити. Але це їм не вдасться, тому що є мільйони студентів, є нескорені повстанці, які не дадуть знищити українську державу. Дорогі брати і сестри, нескорені герої, воїни УПА, ви своєю героїчною десятирічною боротьбою доказали життєздатність української національної ідеї, ідеї українського націоналізму. І тому, і тому вороги української державності так дуже стараються очорнити український націоналізм. Дехто з таких дуже небезпечних, замаскованих ворогів-істориків викладає в Українському католицькому університеті і в греко-католицькій семінарії у Львові. Я повторюю, ті гори історики, вороги, дорогі брати і сестри, друзі близькі Табачника викладають у католицькому університеті. Що вони навчать майбутніх священників? Священник, я розмовляв з батьком молодого студента семінарії. Батько плакав, говорить, який яд вони вкладають в душі майбутніх українських священників. Хіба може повстати нові кадили, нові гриньоки, які вже згадували, якщо будуть такі викладачі? Дорогі брати і сестри, ця небезпека є більшою від того, що хтось щось украв в Україні, бо всі крадуть. Бачимо, що є така закономірність, що я вкрав жид або москаль, то нічого. А якщо українець до чогось доробився, дорогі брати і сестри, і щось робить, створює робочі місця, то вже велика небезпека, бо українець ніхто нічого нема, не повинен мати. Дорогі мої, хто є у президентській адміністрації, хто є президентом, хто є прем'єр-міністром, хто є депутатом, дорогі брати і сестри, у чиїх кишенях гроші є, не в українських. І тому так вони дуже репетують, коли бачать, що українець щось має. Як зупинити ситуацію, що нам робити, як захистити рідну мову від тих негідників при владі, які хочуть відібрати Україн, українців Україну і навіть душу, де нам відповідь Христос Спаситель, який взяв батіг і вигнав нечистивців з Божого храму. Хіба може бути спокійним серце патріота-християнина, коли в українському домі править бал сатана і своїми злоч... своєю злочинною ордою? Вбийте виборчим бюлетенем цих ворогів! Вбийте, цільтеся добре, дивіться, за кого голосуєте, тому що вони вб'ють нас. Будьте мудрими!
Хай гречку дають, ви беріть ту гречку, але голосуйте за тих справжніх героїв-патріотів. Керівники політичних партій, відкрийте очі свої, подивіться не на владне корито, яке так миле вашому серцю і вашій душі. Подивіться, з яким хижим оскалом дивиться наш бік північно-східний сусід. І я це казав і буду казати, він нашу незалежність називає випадковістю історичною і хоче ту випадковість і незакономірність знищити. Дивіться, якщо ви будете сперечатися при тім, що ворог суне, в нас немає, дорогі мої, економічних кордонів, у нас немає ніяких кордонів. Дивіться, яке засилля засобів масової інформації. Вони хочуть вбити нас. Не сваріться, бо будете прокляті навіки. Коли практично ця орда захопила всю владу і хоче нас продати, хіба можна сперечатися? Кара Божа і караюча рука українського народу впаде на вас, якщо ви не зберете, зберете єдності. Господи, тут на цьому святому місці, на цій святій землі, рясно окроплений кров'ю синів дочі нашого народу, дай зрозуміти всім, що влада належить тобі, український народе. І в кінці жовтня своїм могутнім голосом банду геть! Ви виженете всяку нечисть з українського дому. Цільтеся виборчим бюлетенем у серце ворога України, щоб вбити і після двадцять восьмого жовтня, щоб Україна нарешті стала українською, християнською, багатою і процвітаючою. Хай в цьому нам допоможе Бог і молитва тих героїв, цих великих капеланів, в яких ми учимося, що допомогла нам збудувати українську державу, в якій ми були щасливими. Хай Господь нас благословить. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!